Люди ікс дев'яносто сім – це найкращий мультсеріал в історії людства, і нічого краще за це ми, Homo sapiens, ще не зробили. А хейтери хай закриють рота, тому що перед ними справжній шедевр. Фу, всі фанати закрили відео, всі діти і істерички, так, супер. Ну а тепер же я хочу коротесенько сказати свої правдиві думки щодо цього мультсеріалу, а саме Люди ікс дев'яносто сім, який мало хто підтримає та буде згоден. І тут будуть спойлери до слова. Поїхали! Коротесенько для тих, хто не розуміє, що це таке. Люди ікс дев'яносто сім – це пряме продовження мультсеріалу мого дитинства Люди-X, який йшов на каналі Fox Kids. Або як у нас його називали, радіоактивні люди. Так ось, хоч мультсеріал і мав більш-менш завершений фінал, у нього був один, один, але дуже велетенський кліфхенгер щодо професора Ікс і його життя. І новий серіал починається рівно на тому самому місці, де закінчився і старий мультсеріал. І протягом десяти серій дев'яносто сьомі іксмени спробують розповісти близько п'яти-шести велетенських арок, які варто було б розтягнути на десь тридцять-сорок серій мінімум. І буду демонструвати це нам досить безглуздо. Звичайно, ви можете тут зі мною не погодитися, я б хотів не просто накидувати лайна на лопату, мені не сподобалось, та кричати «це не канон» або «це для дітей», а все ж таки захистити свої слова за допомогою прикладів, прикладів з цього самого мультфільму. Тому, знову таки, тут буде багато спойлерів, я вже сказав в другий раз. По-перше, цей серіал страждає проблемою всіх проєктів Марвел четвертої та п'ятої фази, а саме купою фан-сервісу заради фан-сервісу. Десь нам покажуть сотні мутантів на задньому плані, деяких з сучасних коміксів, а деяких з минулих. Десь нам продемонструють Пітера Паркера, або пару раз покажуть, ну не знаю, срібного самурая. В одній серії камео, оці камео навіть матимуть голос та деяке значення для серії, це я про Капітана Америку. Та і залізна людина тут буде з'являтися, хоча нічого їй не буде робити. Коротше, буде купа різноманітного приколу від Марвелу та її коміксів. І буде це все лише для того, щоб фанати впісялися від радості та захоплення, що їм покажуть, наприклад, Псайлок чи Гевока. Проте тут у мене є питання, а чи не краще було б направити сили на більш глибоке розкриття персонажів та більш логічне оповідання, аніж на оцей фан-сервіс? Я, звичайно, як давній фанат коміксів був радий, але це було прикольно один раз, другий, третій. Але коли у кінці Морф став вже Халком, я подумав, нащо ви сюди це запхали? Або ж тим же Квіксільвером, який міг би самотужки знищити всіх ворогів.
Нащо це все? І перед продовженням я хочу подякувати, подякувати Миколі, подякувати Дмитру та Дар'ї, подякувати Ярославу Левченку, Зверойду, Фрімену та Павлу М. І подякувати всім, кого ви зараз бачите на екрані за підтримку цього проєкту. Дякую вам велетенськи і дякую за кожен ваш донат. Я це дуже і дуже ціную. Друга ж проблема по цьому серіалу – це його динаміка. Серії мчать з такою швидкістю світу, що іноді просто не розумієш, нащо так гнати цей локомотив. Якщо можна, та й треба трішки розжовувати події для нормального сприйняття та прив'язки глядачів до героїв та їх проблем, створювати хоч якусь драму. Приклад – це геноцид на Геноші. Якщо ви подивилися цей мультсеріал і вам сподобалось це, то знайте, що у коміксах це було у рази драматичніше та більш жахливо для мутантів. Тоді знищення мільйона мутантів за одну секунду було жахіттям та лякало. Ну а тут знищили, потім, щоправда, з'явилася Емма Фрост, щоправда, у коміксах вона з'явилася з трупом ядерної боєголовки, з якою вона була на руках вісім годин та думала, що вона жива. А тут просто витягли її і нам показали повторну мутацію з її алмазною шкірою. Але в той же самий час автори вирішили нічого не пояснювати про цей момент нормальному глядачу. Я вже не заїкаюся, що тут нам не показали Касандру Нову. Напевно, через мутки Файгі та її участь у Дедпулі три у сольному фільмі. Але нащо тоді показувати Росомаху? Він же теж буде у цьому фільмі. Або ось, скажіть, ви взагалі зрозуміли, хто така Емма Фрост, хто вона для іксменів? Або ви зрозуміли, чому клон Джин Грей сказали, що вона королева гоблінів, хоча вона ніяк не могла бути королевою гоблінів, бо для цього вона повинна була отримати силу від гобліна. Не з зеленого, якщо що, і не хоп-гобліна, а абстракту. Коротше, це неважливо. Проте, знову ж таки, це фан-сервіс. Приймайте це та насолоджуйтесь. Це ж круто, це Марвел. Ну і я думаю, що ви не зрозуміли, нащо тут була ціла, ціла серія тягамотіни Ксав'єра з Імперією Шиар, так? Чи не можна було це помістити у маленький флешбек, коли він вже повернувся на цю планету? Яке значення несла ця серія для загального оповідання? Та ніякої. Це одна з найгірших серій сезону. І тут ви можете сказати, то ти кажеш, що темп занадто швидкий, тут тягомотіна. Так, я кажу, що ті, хто створювали цей проєкт, вони не розуміють, як треба створювати темп оповідання. Він то просто просідає на Маріанську впадину, то він мчить кудись до сонця. Але повертаючись до Ксав'єра, от просто один рух, сценарний рух. Ви присилаєте Ксав'єра без цієї серії, і його повернення на землю стає більш драматичним, несподіваним, та просто мало б цікавіший ефект для глядача, щоб він думав, чому він повернувся саме зараз.
Ну або ж Магнето, якого тут кидає то у зло, то у добро майже кожну серію. У коміксах це теж було, але воно проходило роками його еволюція. Він зараз хороший, він дуже хороший персонаж, він прийняв себе, його вбили на Марсі, але знову-таки неважливо. Але тут, ну він просто пригає туди-сюди, туди-сюди. Гірше нього це сага тільки Санспота, який просто цілий епізод, цілий серіал, він нормальний, і в один момент він стає злим, тому що його вигнала мама. І я такий, що? Нащо ви взагалі показували цього Санспота? Ну і так, давайте поговоримо за Санспота. Це третя проблема, яка плавно йде з другою. Творці чомусь реально думали, що показувати багато сцен з Джубілі та Санспотом – це правильне рішення. Джубілі взагалі ніякий X-Men. Всі ці соплі, закохані, з серією з Аркадою та Моджо. Реально комусь було це цікаво дивитися. Проте ось на Шторм виділили аж одну серію. Найсильніший мутант омега рівня, що показала арка Гріхи Сіністера, має тут лише півтори серії з її втратою сил та знову отриманням цих самих сил. Ну і ще тут крінж є тим, що вона зустрічає Форджа е- і проходить буквально п'ять хвилин наступної серії, і він каже, я тебе кохаю. І ти сидиш, думаєш, ти серйозно? І це не до Форджа, а до сценариста. Тобто я за п'ять хвилин повинен повірити, що у них є якісь почуття, і мені повинно бути не пофіг на це. Це буквально все не працює. Сценарно і драматично цей серіал не працює. Але працює як екшен. Тут цьому повний порядок. Екшен та епічність у цьому серіалі просто на захмарному рівні. Та ж сцена битви у восьмій серії Саммерсів, битви на Дженоша або навіть перша битва, цікава, різноманітна та круто намальована та заанімована. Це один з найкрасивіших анімаційних проєктів, що я бачив у цьому році та за останні роки. Але мені здається, що проєкту все ж таки краще було б почуватися аніме, а не мультфільмом. Але тут лише мої думки, хейтери аніме і фанати аніме, не беріть мене сильно у свої е, обійма жаху. Ну, а якщо підсумовуючи, це нормальний проєкт, який поверне багатьох людей у дитинство, дасть Іксменам нових фанатів серед молоді, щоправда, напевно, не дуже й багато, але це максимально безтолковий, тупий та нелогічний мультсеріал, який поступається абсолютно у всьому, тому ж невразливому, який вийшов у цьому році. Там і темп оповідання був набагато логічніший, і кожну серію він не охоплював цілі сезони, і герої були більш продумані та відігравали якусь роль у сезоні, а не якось тут Морф чи Звір. Класні персонажі, ви ж, напевно, дуже багато про них дізналися з цього сезону. Ну і там не було Deus Ex Machina і сценарної потенції творців. Як тут, коли Джин Грей чомусь на секунду знову стала Феніксом, коли її вбили, а потім знову перестала їм бути. Як це працює, не зрозуміло. В коміксах чомусь такого не було, але, напевно, творцям Все видніше, аніж мені. Коротше, чи розчарований я? Звичайно. Старий мультфільм був цікавіший, ніж цей перезапуск. У старого мультфільма е, був менший бюджет, проте картинка була не надто й гіршою, а навіть більш ламповою. Старий мультфільм не боявся показувати сексуальність, та у той самий час не був вульгарним проєктом. А цей навіть боїться показати дупу Роуг, яка вона була. Але при цьому чомусь залишив її жахливий голос. От нащо це робити?
I wonder what rock that snake's a hiding under. Come on, big boy.
Power goes on and these two go lights out. Why ain't they waking up?
І, скоріш за все, я навіть в цьому впевнений на сто відсотків, ви зі мною всі не згодні у всьому, що я сказав, що я тут наговорив, але я занадто багато читав комікси по іксам, занадто багато дивився іншу супергероїку та занадто багато дивився старий мультфільм, щоб мені міг сподобатися цей гейзер невдалого фансервісу. Хай його краще дивиться Кевін Файгі та Боб Айгер. І так, це сумно. Іксеменайт.